Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І дивимося прогноз з 7 по 13 серпня 2023 року для усіх знаків. Всі тайм-коди будуть під відео. Я зазвичай дивлюся і, можливо, не на перших хвилинах він є, але 10 хвилин після відео, виходу відео, тайм-коди вже є. І так, дивимося перші овни. Перші овни. Дивіться, це ваша енергія. Тобто у нас туз жезлів. Цього тижня у вас будуть ідеї, у вас буде запал. А вам захочеться щось робити, щось створити, щось починати, якісь хороші новини, якісь хороші початки, щось влаштовувати. У вас буде, знаєте, така енергійний тиждень. Ось, я би не сказала перенасичення, але концентрат буде ідей, розвитку подій. Все буде дуже цікаво і дуже різноманітно. Ось. Кар'єрний зріст може бути, у когось, можливо, знайомство, але це більш еротичного характеру. Тепер йдемо до тельців. Тельці у нас мають п'ятірочку мечів. П'ятірочка мечів взагалі-то це війна, це програш, це втрата, це зрада, це не дуже хороша карта, це коли людина, ну, розчарувалася у всьому, посварилася з кимось, це і великий скандал якийсь може бути. Можливо, що у вас просто когось заберуть на фронт, можливо, якісь звістки з фронту будуть. Це, знаєте, ще й удар нижче пояса, підлість, зрада вже сказала, це і сімейних справах, і на роботі, клоки якісь, знаєте, сплетні, тому що це мечі, це якісь розмови, це якісь образи. Вас буде, можливо, все роздратовувати. Не дуже хороший тиждень у вас, дорогі тельці. Але дивіться, де саме ви себе бачите. Це теж важливо. А можливо, ви якраз переможець. Можливо, вам і вдасться цей скандал, цю справу довести до кінця і покінчити з цим. Якось так. Думайте позитивно. Тепер йдемо до близнюків. А близнюки у нас вирушають дорогу. Тобто щось починається. У мене чоловік близнюки, і в нього якраз з 5 числа, це коли?
Угу, завтра, субота, сьогодні п'ятниця в мене. Я роблю наперед трошки, бо завжди такі розклади підзапізнююся. Ось, і виходить, що у нього відпустка. Взагалі-то, можливо, будуть поїздки, можливо, будуть у вас якісь перспективи, щось нове. Перед вами відкривається, дорогі близнюки, якийсь горизонт, відкриваються можливості, наприклад, кудись поїхати, щось перевести, організувати. Бачите, людина, як той странствуючий, має якусь перспективу, кудись хоче, кудись тягнеться. Тобто це хороша карта, хороший тиждень виглядає у вас. Я би казала, що у вас є якісь хороші обнадійливі перспективи, і плюс ще три кубки у вас на дні. Дуже хороша карта, на жаль, я тут не подивилася, але ну, таке буває. Тож, всього вам найкращого. Перспективи, до речі, можуть бути не просто з бюро в бюро переїхати, а можуть бути і кар'єрний зріст. Тепер йдемо раки цей тиждень. Раки імператорами. О, хороша карта. Дивіться, можливо, що вам прийдеться з якимись установами мати справу, з якимись, знаєте, ще що може бути? Імператор – це як стіна, бетонна стіна, непробивна. Можливо, дійсно вам з якоюсь справою кудись непробивне щось, або, навпаки, у вас буде якийсь меценат, якась людина, яка накриє вам дах, вам допоможе. Це карта взагалі-то системності, правопорядку, законів, виконування цих законів, саме системна влада і все. Ось. То значить, можливо, ви вдома будете главенствувати. Скажете, я в домі хазяїн, все іде так, як я. Це ще й вперта дуже карта, можна сказати. В принципі, непоганий тиждень, рішучий тиждень, і ви знаєте, що ви хочете. Можна ось так сказати. До речі, якщо ви збираєтесь з кимось познайомитись, і ви чоловік, у вас все вийде, тому що ви, ну, цей тиждень будете дуже не те, що впливати, а враження від вас буде таке, не те, що приємне, а такого мужика-мужика, але такого стабільного чоловіка. Тепер йдемо до після раків льви. Ага, льви закохані, можливо. В принципі, було би краще, якби це в раках, це була ваша стихія, але, на жаль, не завжди. І так, мої дорогенькі, що чекає львів, левів? Дорогі леви, скоріше за все, ви якось, ну от не знаю, в мене перше слово прийшло печалька. Не то, що печалька, знаєте, розмазня. Я вибачаюсь, але може бути. Це не обов'язково так. Просто мені отаке прийшло, можливо, комусь так програється. Але взагалі-то це карта, знаєте, ще, я зараз скажу, Така приємні розмови, приємні знайомства, все таке задоволене, все таке це, но негативна сторона все рівно така, знаєте, як би вам сказати, ну, менямлити, ой, не знаю, можливо, когось ображу, знаєте, соплі пускати. Ось я така бідна, нещасна. Ну це чоловіча, все рівно чоловіча енергія. Тут іде король, зазвичай це енергія вогню, так? Всі королі мають енергію вогню. І плюс вода. От уявіть собі, кипіти. Може бути і злість, і кипіння у вас. Тобто хтось вас розізлить, і ви будете кипіти, параж з вас буде йти. От якось так. З другої сторони, це приємна карта. Це якісь пісні, це якісь концерти, це якісь приємні розмови, залічування ран, зализування розмовами, пожаліти, приголубити, дотик. Ось це теж, знаєте, от коли людина торкається до тебе, так ніжності. Ось це теж ця карта, мої дорогенькі. Но не забувайте, це король. Король є король. Но <laughs> такий тиждень у вас буде. Можливо, якщо ви жінка, у вас буде ось таке знайомство може бути з таким мужчиною. І так, якщо ви чоловік, то, можливо, вам бажано би трошечки ваш пил поумірити і стати таким більш романтичним. Можливо, ваша партнерша вам ще подякує. Тепер йдемо до дів. Дорогі діви, що у вас? А у вас якісь минулі, а ні, не минулі, це сімка. Тобто, дивіться, не будуйте веж з своїх ілюзій. Це і є побудова ілюзій. Тобто, одна ілюзія, ви хочете бачити, ви бачите те, що ви хочете бачити, ви чуєте те, що ви хочете чути. Це може бути перенасичення інформації, перенасичення якихось емоцій, перенасичення чогось, чогось забагато. Ось тут забагато. Ілюзії. Ви оділи цього тижня окуляри і рожеві, рожеві, не забувайте, ось, рожеві поні, рожеві якісь поля. У вас все перебільшено. Будьте цей тиждень обережно, тому що, якщо ви з кимось знайомитеся, дорогі діви, а я знаю, ви реалістичні люди, то будьте обережні, вам можуть багато лапші навішати, багато щось пообіцяти, а не виконати, якось так. А потім залишитися ось так, бачите, в підвішеному стані. Будьте просто обережні, хто вам що говорить, фільтруйте базар, ось так.
Очарованість кимось, чимось. Тепер йдемо до терезів. Дорогі терези, а що у вас? Десятка мечів. Ну, або ви якось переробитеся, або прильоти будуть. Навіть не знаю, що сказати. Це кінець чогось. Не обов'язково це дуже аж така погана карта. Не обов'язково. Щось іде до завершення. Не обов'язково смерть, не обов'язково звільнення може бути теж з роботи, переїзд, закінчення якогось періоду. Тобто це може бути і найважча, найтемніша ніч перед світанком. Тобто цей період закінчується. Якщо вам було до цих пір погано, на кінець, то це закінчується. Цього тижня точно. Ось, знищення може бути вас. Хтось вам рив яму, хтось щось вам... Ой, шкода, що я не подивилася. Я, в принципі, бачу у вас новий початок. Закінчення чогось і починається новий початок. Скоріше за все, якийсь кар'єрний рух. Тепер йдемо до скорпіонів. Так, дорогі скорпіони, що у вас? П'ятірочка монет. Це бідність, це коли зруйновані ваші фінанси, коли у вас немає, ви просите допомоги. Це і матеріальні, це і фінансове падіння, будемо так говорити, розграбування, крадіжка. Ось. Але ви можете в цей період, тобто цього тижня, знайти якусь допомогу людину, яка вас підтримує, ну, як мінімум, словом, ділом, можливо, дійсно матеріально хтось вас підтримує. Будьте обережні з грошима, нікуди їх не вкладайте, нічого великого не купуйте, особливо якісь такі великі вкладення не робіть, бо це програшна карта. Що ще? Якщо вам пропонують якусь роботу, не дуже вона буде оплачувана, але обіцяють якусь підтримку, наприклад. Ось якось так. Тепер йдемо до... Після скорпіонів у нас ідуть стрільці. І так, стрільці. У стрільців якесь свято, збирання урожаю. Це і якийсь ювілей, це кругла дата, це день народження, це і маленький день народження, це маленька перемога, звільнення, можливо, вашого села, вашої вулиці, повернення додому, зустріч з випускниками. Ось якось так. Це приємні розмови, це веселощі, це забави, це щось хороше стрільцям. Тобто успіхи невеликі, але успіхи у роботі, з людьми, спілкування. Дуже хороша карта, дуже така приємна карта, радість, веселощі і гармонія. Ще гармонію додайте. Тепер йдемо до козирогів.
Козироги. А у вас паж жезлів. Паж жезлів говорить нам про якийсь новий початок. Навчання, про дітей говорить. Тобто, можливо, ваші діти йдуть десь за кордон. Бачите, такий якийсь англієць. Ну, в принципі, це вінтажне таро. Я люблю такі незвичайні колоди. Ось. І можна сказати, що це навчання, що призов у армію теж може бути. Ось, це може бути початок роботи на новому місці. Запропонують вам якусь нову роботу, якісь хороші звістки. Не те, що бажано, а просто звістки, скоріше за все, будуть по роботі, по кар'єрі. До речі, таке враження, що ви шукали дуже довго цього моменту. Так. І так, тепер у нас ідуть водолії. Водолії, а у вас якийсь великий процес навчання. А ви знаєте, ця карта взагалі-то традицій, релігії, карта чогось такого, знаєте, навчального процесу. Ось, але це вже якийсь гуру може бути, вчитель, наставник, людина, яка підтримує, мудра людина, людина, яка багато знає. Це дуже хороша карта, можливо, це вам прийдеться якийсь великий урок мудрий пройти цього тижня, а можливо, вам зустрінеться така людина, можливо, ви зустрінете свого вчителя в плані самореалізації, в плані розвитку, саморозвитку, в плані кар'єри чи ще когось. Це хороша карта, тож всього вам найкращого. Тепер йдемо до риб. От, до речі, це була карта, як я сказала, що... А ні, до цієї карти. Гаразд. І так, риби. Що чекає вас цього тижня? Пошук себе, пошук чогось. Ви кудись вирушаєте. Скоріше за все, це, знаєте, шукати мудрості, шукати якогось мудрого рішення, шукати якісь істину якусь шукати, якусь правду. До речі, ось ця карта, бачите, я забула сказати, викриття якоїсь правди навіть. А тут людина шукає якусь правду, іде, вирушає в дорогу. Ну, це більше, знаєте, такий образна дорога. Дорога до себе, дорога у суспільство, пошук чогось, але, скоріше за все, це пошук свого я, будемо так казати. Ще може бути спілкування з постаршою людиною, з кочівником, людина, можливо, переселенець, якось так, мої дорогенькі.
Ось якось так. Гаразд. І ось якщо візьмемо ще на дні, то вкладаєтесь, ви вкладаєтесь у свій розвиток, скоріше за все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Ось такий прогноз цього тижня для вас. В мене бурчав живіт майже весь час, я вже голодна, йду я їсти. А вам всього найкращого, приємного тижня, бережіть себе, разом до перемоги, бо війна продовжується, на жаль. Ось, і рада вашим коментарям, вашим відгукам. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі. Гарного, вдалого, мирного вам тижня.